Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Дорогі браті і сестри у Христі, проживаючи наше християнське життя і продовжуючи земне паломництво, жиючи вірою в Ісуса Христа, нам варто призадуматися над тим, який наш внутрішній духовний стан, як ми виглядаємо в очах Бога, як дивиться на нас Бог. І зробити з цього всього, роблячи такий аналіз, зробити деякі висновки. Насамперед, треба нам збагнути, що Бог дивиться на нас завжди ласкавим оком. Ми знаємо, що Слово звіщає нам Боже те, що Бог полюбив світ, полюбив тебе і мене, і послав свого Сина єдинородного в світ, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Бо не послав Сина у світ, щоб ним засудити світ, але послав Його, щоб ним спасти світ. Отже, допоки людина живе, Бог милосердствує над людиною, безмірно любить її. Навіть якщо людина є грішна, навіть якщо людина продовжує грішити, Бог не засуджує людину. Людина людину може засудити, а Бог ніколи не засуджує. Суд належить Ісусу Христу, і буде суд Божий відбуватися, коли вдруге прийде Ісус судити живих і мертвих. А допоки що Бог дає можливість людині покаятися, навернутися до Бога. І отже ж, дуже важливо є, щоб ми переглядали наші відносини з Богом і відносини між собою. Часто спричинює кризу нашої віри, або, так би мовити, блокує наше духовне життя, це так зване непрощення або обіда.
Погляньмо, дорогі браті і сестри у Христі, на Слово Боже про те, що говорить про це Господь. Ми знаємо, в молитві «Отче наш» є такі слова, які треба розуміти буквально. І Господь, якби ними настановляє нас, і ми молимося, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. Тобто, цими словами Господь хоче сказати, що Він готовий нам пробачити будь-які гріхи, які б вони великі не були, які б вони тяжкі не були, смертельні, скільки б їх не було. Коли ми приходимо до Бога з вірою в серці і віримо в Його любов, в Його милосердя, каємося і зрікаємося наших гріхів, Господь готовий пробачити нас. Сказано також, щаслива людина, якій прощена вина. Але Господь ставить прощення своє щодо кожного віруючого, до кожного християнина, християнки, ставить своє прощення під умовою. Я пробачу вам, якщо ви пробачите своїм боржникам. Я пробачу вам ваші борги, якщо ви пробачите борги своїм боржникам. Слово Боже тверде, воно живе і діяльне. І сказано так, що якщо ви не пробачите гріхи вашим боржникам, то і я вам не пробачу. Одного разу, це записано у книзі від Матея, розділ 18, апостол Петро підійшов до Ісуса і сказав: «Господи, скільки разів прощати брату моєму, який зрішить проти мене? Чи до 7 разів?» У євреїв було прийнято пробачати до 3 разів. А апостол Петро хотів якби задобритися і збільшив кількість можливих пробачень до 7. Але на здивовання апостола Петра і всіх нас Ісус так відповів. Говорить йому Ісус: не кажу тобі до 7, але до 70 разів по 7. І тут, вияснюючи це, що висловив Ісус, Він говорить таку науку дає нам. Продовжує Ісус: тому Царство Небесне подібно до царя, який захотів порахуватися з рабами своїми. Привели до нього одного боржника, який винен був йому 10 тисяч талантів. А оскільки він не мав чим заплатити, то господар звелів продати його, і жінку його, і дітей, і все, що він мав, віддати Тоді раб той упав і, кланяючись, йому говорив: «Господарю, потерпи мені, і все тобі віддам». Господар змилосердився над рабом тим, простив його і борг відпустив йому. Раб же той, вийшовши назустріч одного з товаришів своїх, який був винен йому 100 динаріїв, схопивши його, душив і казав: «Віддай мені, що винен». Тоді товариш його упав до ніг його, благав його і говорив: «Потерпи мені, і все віддам тобі». Але той не захотів, а повів і посадив його у в'язницю, доки не віддасть боргу. Товариші його, побачивши таке, дуже засмутилися і, прийшовши, розповіли своєму господареві все, що сталося. Тоді господар покликав його і каже: «Рабе лукавий, весь той борг я простив тобі, бо ти ублагав мене. Чи не належало й тобі помилувати товариша твого, як і я помилував тебе?» І, рознівавшись, господар віддав його мучителям, доки не віддасть йому всього боргу. Так і Отець мій Небесний учинить з вами, якщо кожен з вас не простить від серця свого братові своєму провини його. Отже, ця наука нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа якби відкриває нам, як Бог сприймає нас, бо тим господарем, який вирішив звести рахунки із своїми рабами, є не хто інший, як Господь Бог. А тими рабами, які завинили великий борг, є кожна душа, кожна людина. Як по Слову Божому сказано, що всі ми згрішили і позбавлені слави Божої, нема ні одного праведного. Ми всі грішники, ми народилися в гріхові. Адамів гріх передається нам при народженні, а потім із того гріха, тому що ми є під владою гріха, під владою сатани, появляються інші гріхи. І ми є дуже великі боржники. Якщо говорити про 10 тисяч талантів цієї науки Христової, то 10 тисяч талантів це дорівнює 350 тонн золота або 4,5 мільйона доларів. Отже, це надзвичайно велика сума, якщо в грошовій одиниці вимірювати. І цим самим показується те, що майже нема ні одного чоловіка на світі, який би мав міг сплатити такий великий борг. Міг сплатити такий великий борг. Цим самим Господь показує те, що ми є дуже великі боржники Богові. Але Його любов більша, Його милосердя надзвичайно велике. І Господь по своєму милосердю, по своїй великій любові до нас, Він готовий пробачити нам наші гріхи. Він готовий пробачити нам наш борг. І таким чином, коли ми каємося і просимо прощення вірою в Ісуса Христа, то Бог прощає нам наші гріхи. Але бачимо в цій притчі, що той, який став прощеним Богом, і він мав велику причину радуватися, і він радувався, бо був пробаченим, він перестав боргувати, він став вільним. Але в той же час він це повів дуже некоректно щодо свого товариша. Бо, як записано, щоб раб же той, вийшовши, зустрів одного з товаришів своїх, який був винен йому 100 динарів. Ну, це, скажімо, грошові одиниці, най то буде 1000 євро, най буде 10 тисяч євро. Ну, чи не зрівняти із 350 тонн золота. Це невеличкий борг, який, без якого даже, який можна пробачити і без якого можна прожити земне життя, правда? Це якби і не малі гроші, вони потрібні нам, але коли ми співставимо, оскільки Бог любить нас і пробачає нам великий борг, то очевидно, що ми маємо мати співчуття і милосердя до наших боржників і безпосередньо, безумовно пробачати їм. Але як часто ми забуваємо про те, скільки нам Бог пробачає. І коли якісь дрібнички, які виникають, якісь конфлікти виникають в наших відносинах, особливо з нашими близькими, з нашими рідними, ми не готові це пробачити. Ми тоді злостимося, ми тоді перебуваємо в такому непрощенні, ми такі озлоблені, ми виявляємо претензії, ми осуджуємо тих наших боржників, ми готові помститися їм, готові помститися їм. І так само у цій розповіді нашого Господа Ісуса сказано: раб же той, вийшовши, зустрів одного з товаришів своїх, який був винен йому 100 динаріїв, і, схопивши його, душив і казав: віддай мені, що винен. Тоді товариш його впав до його ніг, благав його і говорив: потерпи мені, і все віддам тобі. Але той не захотів, а повів І посадив його у в'язницю, доки не віддасть боргу. Тобто, оце непрощення, оце таке жорстокосердіє, воно віддало отого товариша по боргу, віддає його під такий суд і такий тиск, таку трудність, в якій той товариш не в змозі віддачі борг, свого роду, коли ми не прощаємо, ми заточуємо іншу людину у такий дуже паскудний, недобрий духовний стан. І коли це Бог побачить, тоді це буде образа Божої справедливості. Тому що, а Бог обов'язково про це дізнається, товариші його, побачивши таке, дуже засмутилися і, прийшовши, розповіли своєму господареві все, що сталося. Таким чи іншим чином, чи то ангели донесуть, чи то, можливо, ото чувство несправедливості, яке відчуває той же ж, який боргував, або інші товариші, бачать такі відносини, і вони кажуть: ой, недобре це, недобре це, неправильно це. І, очевидно, це доходить до Бога. Бог починає чути, що щось недобре з тим, якого я пробачив. І що далі? Тоді господар покликав його і каже: рабе лукавий, весь той борг я простив тобі, бо ти ублагав мене. Ти ублагав моє милосердя, і я дав себе умилосердити. Чи не належало й тобі помилувати товариша твого? Чи належало і тобі бути милосердним, співчутливим, як і я помилував тебе? І, рознівавшись, господар віддав його мучителям, доки не віддасть йому всього боргу. Тут, любі браті і сестри у Христі, варто зауважити оцей момент: рознівавшись, господар віддав його мучителям. Людина, яка перебуває в непрощенні, яка перебуває в обіді, яка перебуває в суді і засуді іншого, в такій ненависті, в таких претензіях, вона підпадає під сильну атаку мучителів, як тут сказано. І, рознівавшись, господар віддав його мучителям.
доки не віддасть йому всього боргу. Ці мучителі – це є демонська сила. Це є не один, а може навіть легіони демонів, які мають доступ до тієї душі, яка не пробачає, до такої людини, яка не пробачає. І така людина, вона дуже перебуває в великих муках. І вона не розуміється, що відбувається. Вона дуже много терпить, вона дуже много страждає. Але така людина, вона без захисту Божого, тому що Бог на той час відступився від неї. Чому? Бо Його слово вірне. Сказано: так і Отець мій Небесний вчинить з вами, якщо кожен з вас не простить від серця свого братові своєму провини його. Людина, яка обіжена, не пробачає, засуджує і осуджує, вона позбавляється Божої благодаті, Божого захисту, Божої сили, Божої опіки. І таким чином демони мають силу і страшно мучать таку людину. Є розповідь про одну жінку, яка ходила до церкви, увірувала в Ісуса, покаялася, приступала до сповіді, до святих тайн. І проходили вже роки її такого практикуючого християнства, але вона завжди була така серйозна, якась така невесела, дуже така, наче засмучена. І коли люди ділилися, о, така благодать, таке втішення, так Бог посітив, так Бог наповнив своїм миром. Вона каже, я ніколи таких речей не заживаю. На ним молився священник, і вона каже, я не відчуваю тої благодаті. Що таке благодать? І потім, як виявилося, вона мала непрощення до свого помершого чоловіка. І коли вона згодилася пробачити його і сказала приблизно таку молитву: Боже, пробач мені, що я довший час не пробачала своєму чоловікові за всі ті образи, ті зради і таке інше. І коли вона віддала його Богові і каже: Господи, прости йому, бо він не відав, що чинить, і я йому пробачаю, то зразу то ті мучителі відступили. Та жінка, змягчилося її серце, серце наповнилося миром, великою веселістю, радістю, добротою. Вона без перестанку декілька днів плакала, сльози очищення, і з тим пішло таке звільнення. І вона відтоді почала дуже заживати велику благодать і мала завжди мир на серці. Отже, обіда, непрощення – це є велике зло, яке відділяє нас від Бога, яке не дає приступити Божій благодаті. Тому, любі браті і сестри у Христі, якщо щось подібне відбувається з нами, такий внутрішній тиск, внутрі пече, Внутрі якесь озлоблення, внутрі якесь неустройство, так звана нудьга, депресія. Знаємо, що це може бути одна з причин, один з пороків – це наша обіда і непрощення. Слово Боже вірне, і воно живе і діяльне. Якщо ми пробачимо нашим довжникам, то Отець Небесний пробачить нам. Благослови вас Боже, і я вас благословляю в ім'я Ісуса на любов, милосердя, співчуття до своїх ближніх, на пробачення, щоб отримати від всемогутнього Бога пробачення для себе і спасіння душі. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!
Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.